Вітаю хоробрих, незламних українців і друзів України по всьому світу. З вами адвокат Tatiana Ivanova. Вчора до середини ночі телефон в мене був червоний, тому що мені цілий вечір і півночі телефонували рідні, дружини, батьки тих, хто поклав своє життя за нашу свободу, які були дуже стурбовані тим, що вони не отримують єдиноразову грошову допомогу у сумі п'ятнадцять мільйонів у разі загибелі близької людини. Вони всі начитались про це у засобах масової інформації, в соціальних мережах, в інтернеті, стурбовані цим питанням. І, звичайно, просили мене як юриста з цим розібратись. І я, звичайно, розібралась. Сьогодні розмова саме про це. А перед тим, як ми будемо про це говорити, я вам нагадую підписатись на мій YouTube канал, поширювати відео, щоб більше людей могли бачити інформацію, ну і кому подобається, звичайно, поставити лайки. Історія така. двадцять п'ятого серпня цього року набрав чинності закон України, прийнятий Верховною Радою ще двадцять дев'ятого липня двадцять другого року. Його номер двадцять чотири вісімдесят дев'ять латинська дев'ять про внесення змін до закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. І цим законом вносяться зміни, зокрема, серед інших змін є пункт три, в якому написано, що розмір одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті військовослужбовця в період дії воєнного стану визначається Кабінетом міністрів. Я не знаю, хто почав першим писати у засобах масової інформації, журналісти або просто звичайні громадяни, які обмежились тим, що вони прочитали тільки оцей пункт і протрактували його так, як вони його зрозуміли. А зрозуміли вони його наступним чином. Вони зрозуміли його так, що на період дії воєнного стану Кабінет міністрів буде визначати розмір виплат у разі загибелі. І цей розмір, чомусь вони вирішили, буде кожен раз для кожного загиблого визначатись окремо. І комусь це може бути п'ятнадцять мільйонів, а комусь це може бути, наприклад, п'ять або десять. І от саме так це було подано у соціальних мережах, в інтернеті, в засобах масової інформації. І, звичайно, це людей дуже-дуже стурбувало. Після того, як отаке бачення закону було поширено, вчора я бачила роз'яснення від Міністерства оборони, зокрема Ганна Маляр на своїй сторінці написала, що а, немає ніякої зради, що а, що виплати передбачені, як і були, п'ятнадцять мільйонів, однак люди після того не заспокоюються, тому що це було роз'яснення все ж таки від влади. Ну, дійсно, такий пункт є, що розмір грошової допомоги у разі загибелі смерті військовослужбовця в період дії воєнного часу встановлюється Кабінетом міністрів. Тут нічого не написано для кожного окремо, чи для, чи для всіх один раз встановлюється. Тут просто написано встановлюється Кабінетом міністрів. Для того, щоб зрозуміти, це один раз для всіх, чи це для кожного окремо, потрібно відкрити нормативно-правові акти Кабінету міністрів України, з яких можна побачити, а чи встановив вже Кабінет міністрів оцей розмір, і якщо встановив, то який це розмір і яким чином він буде виплачуватись. Постанова Кабінету міністрів від двадцять восьмого лютого двадцять другого року номер сто шістдесят вісім. Ця постанова чинна, вона не скасована і вона діє. Пунктом два цієї постанови визначено, я вам цитую дослівно, установити, що сім'ям загиблих осіб, зазначених у пункті один цієї постанови, у пункті один зазначені всі, хто має на це право, виплачується одноразова грошова допомога у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень, яка розподіляється рівними частками на всіх отримувачів, передбачених у статті сто шістдесят один Закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Крапка. Ніяких інших пунктів, які б це е, розширювали, або би протирічили цьому, або б скасовували це, ні в цій постанові, ні в будь-яких інших нормативно-правових актах немає. Тобто в законодавстві написано, що грошову допомогу буде визначати на час дії військового стану Кабінет міністрів. Кабінет міністрів своєю постановою її вже в лютому визначив у сумі п'ятнадцять мільйонів, однакову для всіх, хто має на це право. Ну, а якщо на це право мають декілька членів родини, то пропорційно рівними частками між ними ці п'ятнадцять мільйонів будуть ділитися. Тому я думаю, що оця зрада зрадна, яка була в засобах масової інформації, вона пішла від того, що хтось перший опублікував інформацію Не розібравшись, він прочитав тільки отой третій пункт, що буде визначати Кабінет міністрів, чомусь додумав до цього, що це має бути для кожного по-різному, отак це протрактував, а далі все це пішло гуляти просторами інтернету. Я не знаю, це було зроблено там по а, неграмотності, по наївності, чи може там випадково, чи може це була якась така акція. Більше схильна думати, що це пішло від того, що люди не розібралися. Тому я всіх хочу заспокоїти, ніякої зради зрадної немає. Сума як була у п'ятнадцять мільйонів, так і залишається. Визначена вона ще в лютому Кабінетом міністрів. Нічого не скасовано. Для кожного окремо не передбачено законодавством, щоб визначалась ця сума. І якою б ця сума великою не була, я всім бажаю дочекатися своїх рідних, близьких з війни, бо я точно знаю, що для кожного українця набагато важливіше, щоб син, батько, чоловік повернулися додому, ніж отримати оці п'ятнадцять мільйонів. На цьому я з вами прощаюсь. З вами була адвокат Tatiana Ivanova, і все буде Україна!